Українські дрони провели на посадку літак вірменського прем'єра Нікола Пашиняна, який ніяк не міг приземлитися в Москві. Україна може отримати додаткові винищувачі. Як це вплине на захист українського неба? Про це поговоримо з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
От, власне, давайте розпочнемо з цієї новини, що Пашинян намагався приземлитися в Москві, але його літак довго кружляв в небі над Москвою, тому що була атака дронів і, відповідно, повітряний простір був закритий. Тобто на Росії, виходить, не здатні закрити небо навіть для таких поважних гостей. Чи в чому тут історія?
Да, тут, знаєте, починається з того, що літак Пашиняна не мог приземлитися, а то, що там летіло там близько 400 дронів на Росію в різні регіони, про це якось дізнаємось трохи пізніше. А те, що там 140 рейсів було відмінено в Росії, які виходили з Москви в основному, про це теж не кажемо і кажуть, що це зараз найпотужніший колапс, який був. І що ця повітряна тривога, вона була більше 5-6 годин, і за цей час там дуже багато змушені були зробити відмін. Ми ще чекаємо повідомлень про те, де саме були нанесені ураження, де саме впали уламки, тому що уламки – це основна наша зброя, за допомогою цієї зброї ми там багато чого вражаємо. І, ну, очікуємо якоїсь більш такої подробної інформації про те, що сталося на Росії. Але це ж сталося, і те, що літак Пашиняна не мог приземлитися, то це наслідок атаки українських дронів по Москві. Ми починаємо там працювати вже не тільки дронами, там вже починають літати ракети, але поки що ми не знаємо, що саме летіло по Росії, якщо було ракети, то які самі були ракети. І це каже про досить великий асортимент тієї зброї, яку ми можемо застосовувати проти Росії.
Ви кажете, великий асортимент, але 400, в принципі, те, що ми здатні зараз запускати по території Росії 400 безпілотників, мені здається, що це потужно. Чи на територію, з огляду на територію Росії, на величину Росії, це не надто велика шкода?
Ну, я б хотів, щоб вона була разів в 5 більш велика. Ну, так би мені хотілося, але маємо те, що маємо, ті спроможності, які в нас є. І головне не стільки кількість, хоча кількість вона сприяє виснаженню систем ППО, а скільки точність, куди ми попали, скільки росіяни змогли збити. Вони заявляють про те, що вони 100% збивають. Я в це, чесно кажучи, не дуже вірю. Такі випадки інколи бувають, але це дуже рідко. Тому щось там прилетіло, десь воно там прилетіло. Ми не кажемо, тому що ми так ведемо себе Ну, зважено, ми очікуємо офіційних підтверджень, а росіяни взагалі все відмітають, там же ж прикинути, це ж святе, і все позбивано, нічого не прилетіло. Те, що там палає, ну там завод там запалав, аміачний завод, який виробляє там хімзавод під Воронежем, ну то щось там палає. Ми до цього там відношення не маємо. Це Воронеж, але це не зовсім Воронеж. Да? Ну так і тут. Щось в Москві там прилітало, але ж ми до цього відношення не маємо.
Давайте поговоримо про те, що безпілотники могли атакувати на Росії. Відповідно, от те, що конкретно там на Росії, я маю на увазі в Москві, тому що московське небо було закрито. Тобто зараз от від Мадяра є інформація про те, що там підприємство «Крон» у Великому Новгороді атакували, це хімзавод, хімзавод «Дорогобуж» в Смоленській області, було атакований НПЗ. Але от на що могли цілитися в Москві?
Можна фантазувати, тому що біля Москви там велика кількість різних КБ, інститутів, заводів, теплоенергосистемних об'єктів. Там багато чого. Нема повідомлень від нас або від росіян про те, що саме було вражено, або куди цілились. Нема такої інформації, на жаль. Є такі шматки інформації, це те, що ви кажете про те, що повідомив Мадяр, є повідомлення про те, що там було влучання на серйозний хімзавод під Воронежем, там роблять аміак, аміачну селітру. Но більш таких подробиць стосовно Москви я не бачив, чесно кажучи.
А як ви загалом оцінюєте, от посилилися атаки українських безпілотників і чи покращилася якість цих атак? Тому що ми бачимо, що зараз вже і не лише там по НПЗ, не лише НПЗ атакують, не лише там атакують якісь логістичні центри. Зараз вже, до прикладу, ці дрони Sea Baby нещодавно от, власне, атакували російський танкер, ну і так далі. Тобто ми бачимо, що Україна зараз пішла з усіх напрямків. Чи можна вважати це посиленням атак?
Да, зараз взагалі такий час, коли що росіяни, що ми, для того, щоб показати щось Трампу, робимо все можливе, викладаємо всі свої ресурси. Ми зараз запускаємо по Росії досить велику кількість, взагалі по Росії, велику кількість ракет. Це і довгі Нептуни, це і просто Нептуни, це і Сапсани, які там на 500 кілометрів б'ють. Це балістична зброя, до речі. Це ракети Firepoint Flamingo.
Це паляниця, все це полетіло. Я дуже сподіваюся, що кількість буде тільки збільшуватися, тому що ми очікували, що ну, така ракетна програма почне серйозно реалізовуватись там десь в жовтні, але, судячи з цього, це буде кінець грудня і січень і далі. Тому з одного боку є, ну, таке, знаєте, само по собі розвиток спроможності для удару з одного боку, а з іншого боку час, коли треба наносити якомога більше ударів для того, щоб показати свої спроможності саме в рамках цього політичного процесу, нібито миротворчого процесу. Ну, я не впевнений, що там чимось гарним для нас може закінчитися, але дії треба робити, тому що, ну, зараз такий час.
От, власне, з приводу цієї ракети «Сапсан», про яку ви вже заговорили, ви в одному зі своїх інтерв'ю говорите про те, що якщо, відповідно, «Сапсан» ну, війде в дію, а Володимир Зеленський, до речі, сказав, що вже «Сапсан» використовували серед іншого, то російського ВПК, 80% російського ВПК просто не буде. Це про що мова?
<laughs> Це моя мрія. Вона така, мене в кінці минулого року, перед Новим роком спитали, про що ти мрієш? Я кажу, я мрію про, що у нас буде балістична ракета, яка може бити на 700 кілометрів, яка буде мати бойову частину 500 кілограмів, і це буде дуже добра балістика, яка буде гарно влучати. І кажу, при цьому, мене питають, а чому саме так, що буде? Я говорю, ну при цьому 80% російського ВПК просто не стане. Ну, це такий образ, це така цифра, але вона недалека від реальної ситуації. Вона так як є. Десь 80% всього російського ВПК, особливо того, що нас цікавить, воно зосереджено навколо Москви, Московської області. Воно є в Нижньому Новгороді, воно є там в Саратові, воно там є Пітер, воно там є в Смоленську. Але це все центральна частина Росії. Це не якісь там, є щось в Новосибірську, є щось там за Уральським хребтом, але основне це все ж таки центральна частина Росії, і в основному це те, що Підмосков'я. І нам там працювати, працювати і працювати. І не тільки балістикою, не тільки Сапсанами, там є багато робот для всіх крилатих ракет. А Сапсани працювали і У них така цікава історія. Це ракета, яка розроблялась майже 30 років, але і вона за своєю ідеологією, за своїм підходом, це радянська ракета. Там реалізовані ті ідеї, які були ще в радянські часи. Але вона зроблена з уточненням тих можливостей, які зараз з'явилися з точки зору наведення, з точки зору керування ракетами. І вона досить сучасна, і її вже як мінімум 10 разів використовували, а скоріш за все, судячи з ударів, які були нанесені, які були не зовсім зрозумілі, і коли росіяни знаходились в такому стані, що ж це було, а наші не казали, тому що а навіщо росіянам щось знати? То я думаю, це близько 20 ракет було застосовано. А взагалі, я думаю, що вийдуть десь на 30 ракет на місяць, хоча хотілося б, щоб таких ракет було на місяць штук 50.
А як ви думаєте, от якщо раптом ваша мрія здійсниться, чи буде це якийсь переломний момент в війні?
А мої мрії здійснюються. Ви знаєте, я такий <laughs> магічний дядько, <laughs> мої мрії здійснюються. Я володію законами матеріалізації, тому що в світі повинно так бути, як воно повинно бути. І те, що Росія на нас напала, те, що ми, як ми відповідаємо, це, ну, процес, який може бути тільки в одному вигляді. І я тут згодний з паном Корчинським, який каже, що з Росією можна підписувати тільки один документ – це капітуляція на руїнах Кремля. Тому інших варіантів у нас просто немає, іначе ми просто загинемо. Тому я думаю, що це буде саме так. А тепер, чи стануть ці удари геймченджерами? Я думаю, що не буде такого одного удару або там 10 ударів одним видом озброєння, яке стане геймченджером. Я думаю, що це буде сукупність різних дій в різних напрямках, різних систем, які призведуть до того, що Росія не зможе більше воювати. І вона буде змушена, ну, так би скукожитися, згорнутися і піти з України, і, ну, далі будуть зовсім незрозумілі поки що нам різні процеси в Росії.
Це при тому, що зараз на нас тиснуть з усіх сторін без перебільшення, деякі навіть європейські лідери, Трамп, Путін. А ви все одно вірите в те, що ми зможемо і доживемо до цього моменту капітуляції Росії?
Я не знаю, як буде з капітуляцією, але те, що війна не може закінчитися так, як нам пропонують зараз, це однозначно. На якій межі, як довго ми будемо повертати, залишати або повертати свої території. Але все одно воно повинно повернутися, тому що є міжнародне право, його не можна ігнорувати, його можна окремим політикам на якийсь час забути, зробити вигляд, що цього нема. Можна займатися політикою дилетантами, не будучи там фахівцями в цьому питанні, але все одно сенс взагалі всього прогресу в тому, що з одного боку всі процеси в світі, вони руйнівні, а з іншого боку ми розвиваємося вперед. Чому? Тому що у нас є воля. І те, що у нас є воля, дозволяє нам на щось сподіватися. Так от, воля у нас є. Воля – це взагалі, воля і гідність – це основні риси українців. Чим ми суттєво відрізняємося і від європейців, а тим більше від росіян. Це воля і гідність. У нас були три майдани фактично за гідність. А воля у нас сама собою. У нас не може бути, українець не може існувати без волі. Тому воно буде так, як воно повинно бути.
Я з вами абсолютно погоджуюся. Давайте поговоримо про те, що...
Авіацію.
Так, <laughs> про авіацію. На Росії насправді така хороша тенденція, мені здається, почалася. В них такий просто літакопад. От, до прикладу, нещодавно літак Ан-22, який належить Міноборони РФ, впав. На борту було 7 людей. І я так розумію, що ми до цього стосунку не маємо в плані, що ми не збивали цей літак, але тим не менше це хороша історія для нас також.
Ну, безумовно, літак Ан-22 – це легендарний літак. Він створювався в ті часи, коли ми кричали: догонимо і перегонимо Америку. Да? Було змагання в космосі, було змагання в авіації. Ми змагалися де тільки могли. Ну, я маю на увазі Радянський Союз. І він так дозмагався, що <laughs> розвалився, знаєте, так змагався, так старався. Так от, тоді він був зроблений цей літак Антей. І до цього часу це найпотужніший, найздоровенніший, найвеличезніший літак з турбореактивними двигунами. Там стоять, до речі, ті двигуни, які стоять на Ту-95, стояли колись на Ту-114, це двигуни НК-12, Ніколай Кузнєцов 12. Це зараз КБ «Сатурн» фактично. Так от, Цей літак, він створюється для перевезення не господарських вантажів, а для того, щоб перевозити якусь військову техніку. І він міг перевозити танки, бронетехніку. І головне, він в 67-му році, якщо не помиляюсь, він встановив рекорд. 720 десантників вивалилися з його пуза. 720 десантників. От тоді думали такими категоріями. Фільми знімали в зоні особливої уваги і таке інше. Чи там, я не пам'ятаю, там, може, і Іл-76 був. Ну, тобто це такий величезний літак, який війшов у історію. І коли створювали літак «Руслан», то саме літак «Антей», а це, я так вважаю, ну, одна з найпотужніших реалізацій технічного конструкторського генія нашого авіаконструктора Антонова. Він <clears throat> використовувався для того, щоб перевозити на собі частини крила Руслана, тому що, ну, Руслан створювався взагалі там всією країною, і там була така цікава річ, панелі крила. Там є панелі, які, як не помиляюсь, якщо не помиляюсь, 24 метри. Це натягнуті панелі. Вони викатані. Це таких технологій в світі більше немає, їх більше ніде не використовували. Так от, ці крила збиралися в Ташкенті. І коли стало питання, як це крило передати в Київ, то були розмови різного рівня. ЖД транспортом не повезеш, морем не повезеш, як його перевезти? На вантажівки взагалі треба забути. І почали навіть розробляти таку транспортну систему на повітряній подушці. Але вона там не закінчилася, тому що Антонов сказав, будемо возити Антеєм. І на Антей зверху ставили це крило, додавали такий оптичник невеликий, ну такий досить великий, і все це везли. І в Києві було зібрано Русланів більше, ніж взагалі там в Ульяновську, там, де вони повинні були вироблятися. Якщо я не помиляюсь, було зроблено 50, мабуть, 58 Русланів, із них 36 було зроблено в Києві. А літак Антей – це Одна з основних транспортних машин, їх було зроблено десь 58 чи 68. Вони були зроблені, і частина залишилась в Україні, і вони були на заводі Антонова, там не пам'ятаю, яка точна кількість машин. І в основному це всі були машини, які взяла на себе транспортна авіація, військова транспортна авіація росіян. Літак, який здатний був літати на 5000 кілометрів. Але я думаю, що оця остання катастрофа, їх там взагалі залишилось чи то 6, чи то 8, чи то за бухгалтерським обліком там 14 літаків. Ну, я думаю, що це останній був політ, і більше його експлуатувати не будуть, тому що оцей НТ, він загинув через там кілька хвилин після того, як він злетів з заводу, де його ремонтували.
Давайте з вами поговоримо про польські міги. Поляки хоч можуть нам надати свої МіГ-29 в обмін на наші ракетні та БПЛА технології. От це міги, які, я так розумію, нашим пілотам вони добре відомі. Наскільки, що можна сказати, які зараз бойові завдання можуть виконувати ці польські міги? Ну і, відповідно, наскільки це добре, що український авіаполк буде зібраний з кількох різних моделей літаків, Гріпени, F-16, міги.
Гріпени вже отримали, я щось пропустив. Я дуже сподівався.
Ні, не отримали, ну а обіцяли ж.
Я обіцяв тобі женитися, да? Це та ж сама ситуація. Ну, стосовно літаків, які нам обіцяли, ми сподіваємося, що вони будуть, тому що я дуже очікую і думаю, що в деяких операціях вже літаки Saab 340 шведські, вони вже приймали участь. Я не буду здивованим, якщо дізнаюся, що у нас вже якась кількість літаків гріпенів є. І це можливо, тому що в першому кварталі 26-го року Шмигаль підписав зі шведами умову, що там буде виробництво, це один процес, а інший процес – це поставка нам першої партії літаків Гріпен, там 4 чи 8 літаків ми можемо отримати вже на початку 26-го року. Тепер те, що стосується Міг-29. Нам була поставлена, якщо не помиляюсь, 8 літаків Міг-29 ще в 23-му році. І їх нам поставили поляки. Вони пройшли модифікацію і були доведені до того рівня, що вони були озброєнням НАТО. Це досить суттєво, тому що ті Міг-29, які були у нас, вони не модифікувалися під НАТО. Вони там, ну, взагалі важко сказати, чи модифікувалися вони, тому що росіяни нам вже не давали нічого нового для модернізації, посилаючи на те, що у них пішли нові літаки і 29-ми вони вже не займаються.
Самі ми нічого там особливого не робили, а от поляки, вони робили серйозну модернізацію Міг-29. І коли в 14-му, ну, вибачаюся, в 23-му році ми попросили поляків, щоб вони нам дали ще додаткові, ще кращі рівня модернізації літаки, то поляки послалися на американців, які не дозволили це зробити. Але там десь є такий тінь ізраїльських військово-промислових комплексів, які не дали дозвіл на якісь системи, які встановлені на цих літаках. Я не досліджував там подробиці, але те, що нам поляки намагалися вже передати ці літаки, це точно, і також точно те, що тоді Байден нам заборонив, верніше, не нам, полякам заборонив цю передачу. А вони нам дуже допоможуть, тому що у нас, крім того, що, ну, чесно кажучи, збивають наші літаки, таке теж буває, нам треба ще більш сучасні, більш нові літаки. І польські літаки Міг-29 – це такі 4 плюс, може з варіантами навіть на 2 плюси. Це, ну, гарні, реально гарні літаки. Ця концепція Су-27 і Міг-29 – це, ну, в цьому сенсі радянський авіапром видавав в плані аеродинаміки і в плані керування не краще. Там інше було слабеньке, там радіотехнічне обладнання, там кабіна була слабенька, але от сама платформа, вона досить, досить гарна. Які функції виконує Міг-29? Міг-29 виконує багато функцій. Він в першу чергу він французькі бомби, які ми там як мінімум 50 штук повинні отримувати кожного місяця. Оці хамери французькі. Він їх доставляє, F-16 їх прикриває. Коли Міг-29 уходить з зони, там, де він скидав ці бомби, його прикриває F-16, тому що у нього, у F-16 є системи, які дозволяють бачити те, що буде позаду літака. Міг-29 таких систем немає. І це, ну, само собою, це збиття крилатих ракет, тому що для всіх винищувачів збиття крилатої ракети вночі в будь-якому стані, в будь-якій погоді, це, ну, таке святе діло. Це перша вправа, якій навчаються пілоти, ну, спочатку вдень, а потім і вночі збивати крилаті ракети, тому що це, ну, така початкова фаза освоєння озброєнь. Вони нам потрібні, тому що нам їх просто, у нас не така велика кількість літаків.
Пане Костянтине, я вдячна вам за цю розмову. Звичайно, що завжди є що ще проговорити. На жаль, закінчується час цього стріму. Глядачам нашим нагадаю, що зі мною на стрімі сьогодні був Костянтин Криволап, авіаційний експерт. І вас, шановні глядачі, попрошу про підтримку цього відео. Будь ласка, поставте свій лайк і напишіть, звідки ви нас дивитеся, що цікавого із цього стріму, з нашої розмови ви для себе взяли. Щиро вдячна.
Дякую, на все добре.
На все добре.